Ми взяли такі об'єкти, як лісопарк Сосновий, деякі вулиці міста, такі як Чикаленка, вулиця Соборна, проспект Університетський. І наша програма направлена на відновлення, в першу чергу, зелених насаджень задля їхнього збереження і передачі нашим вже нащадкам, дітям, внукам, правнукам, тому що це довгостроковий проект. На сьогодні ми активно працюємо по таким об'єктам, як лісопарк Сосновий, там загальна площа двох земельних ділянок чотирнадцять з половиною гектар. Я, як і керівник, в тому числі і направлення земельних ресурсів, ми ці земельні ділянки поформували, ми їх попередавали в постійне користування комунальному підприємству «Благоустрій». Також у мене є в перспективі, там ще є три, три земельні ділянки, одна з них вже в постійному користуванні, дві з них були там припинені договори оренди, і ми змінюємо цільове призначення в перспективі, передаємо на комунальне підприємство. Це три земельні ділянки, що виходять ближче до озера Кошаче Око. Вони також будуть внесені в програму створення і використання зелених насаджень. Там буде проведено додаткове обстеження стосовно аварійності і вже палих дерев, і їх відновлення. Ми зараз ведемо активну бесіду, переговорну процедуру з е, нашими лісництвами. Да, це наші всі вітчизняні лісництва, і для постачання цих посівочних матеріалів для відновлення цих зелених насаджень.